Доброго ранку. Це приватний дитячий садок Вімблдон, Лондон, Великобританія. Він ще не відчинений, бо тільки п'ята ранку. Але дивіться, вже стоїть молоко під порогом. Знаходиться він так у дворі, і частина фасадна виходить ще з іншої сторони, так на вулицю. Butterflies. Метелики <laughs> називається. Для чого взагалі потрібні дитячі садки? Багато хто думає для того, щоб діти змалку там розвивалися. Але сама задумка дитячого садочка виникла з дуже простої причини. Треба було десь лишити дитину, щоб йти на роботу. І таким чином це перетворилося в цілий культ і послугу. Ось англійський паб двадцять один грамс, двадцять один грамс. Сміття прямо на вулиці, мішки лежать. Вони тільки, тільки-но закрилися, можна сказати, пару годин тому. Там інша індустрія. Це побудовано на послугах, на послугах і е, потребах. Аліса. Таким чином, потреби формують попит, і у відповідь формуються послуги і певні продукти, які цей попит будуть задовольняти. Послуги майбутнього будуть виникати із нових потреб, яких раніше не було. А, наприклад, цифрова адаптація в віртуальному середовищі і налаштування власного аватару як потреба сформує певну послугу. Мають виникнути певні сервіси, які будуть надавати послуги з контролем здоров'я, харчування. Вже є такі гаджети, але вони будуть ще більше адаптовуватися. Дуже популярним буде сервіс детоксу від цифровізації. Послуги, щоб просто побути в середовищі, де немає віртуального світу і цифровізації. Словом, розвиток ринку послуг у майбутньому – це дуже цікава історія, яку нам всім доведеться побачити. До речі, тим, хто збирається довго жити, теж потрібно будуть нові послуги у майбутньому. Будьте здорові, бережіть себе.